Якби українці мали право переголосувати, то в 1991 році 81% українців віддали б свої голоси за Чорновола. За Чорновола. Я нагадаю, що в той час, в 91-му році, за Чорновола голосували не дуже. Якось була його риторика, ну, такою неприйнятною ні для центра, ні для сходу України, ні для півдня України, да і для півночі, давайте будемо чесними. Тому Чорновол взяв в основному голоси на заході України і, ну, не став, а далі його долю ви знаєте. Тепер його син там є, ну, але то дивна така якась позиція людини. Тут, знаєте що, я почав читати коментарі, які написали люди під цією новиною. Я поставив її в Telegram-каналі, в шапці профілю, підписуйтесь, не забувайте. І громадяни почали писати, що от в усьому винний совок, та все одно, та ми відчуваємо до цього часу. Ви знаєте, після того, як я це почитав, я написав ось такий допис. Я вам його зачитаю, хто не хоче підписуватись, Telegram в шапці профілю. Чи можна шукати причину бід України в її комуністичному минулому? Моя відповідь категорично ні. Ми мали 30 років незалежності, і лише ми несемо відповідальність за теперішнє. А ті, хто керував процесами 40-50 років тому, залишили нам мости, дороги, фабрики, купу житлового фонду, освічених людей, перемогу у Другій світовій війні, а також гори історичного, трагічного історичного матеріалу, аналіз якого мав би надати нам уроки того, як не можна діяти, щоб опинитися, щоб, не вибачаюсь, не опинитися під чужою волею і владою, як на Сході, так і на Заході. Чи скористались цим українці? Чи скористалась цим Україна? Невідомо. Питання риторичне для багатьох, для мене воно питання велике і, на жаль, болісне. Як болісне для всіх громадян України, які не сліпо звинувачують когось там, у якомусь там минулому, у тому, що до цього часу цей громадянин сидить умовно на унітазі, якому років 60, і який стоїть у отриманій його бабусею в 60-х, в 70-х роках хрущівці. І от часто от люди, які сидять на таких унітазах, і строчать, що винні комуністи, совок, і ще, і ще, і ще. Закочуйте руки і працюйте, шукайте можливостей. І тоді, знаєте, там минуле, якому вже 32 роки, якого немає, а насправді більше, бо процеси руйнування почались раніше. І вам тоді, ви будете бачити, що якраз не винний ніхто, крім тих, хто живе нині і приймає нині рішення. Telegram в шапці профілю, Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь.